Усім привіт, мене звати Віктор Гордієнко і це моє перше відео про Skyrim. Я граю у Skyrim вже 15 років, і це моє відео – це такий спосіб скромно відрефлексувати усі ті думки, які накопичились у голові за всі ці довгі роки. Я дуже люблю цю гру, тому сподіваюся, що вам сподобається це відео, бо робив я його з любов'ю. Гарного перегляду! Skyrim для мене одна з найкращих ігор за весь час взагалі. Атмосфера засніженої провінції на краю світу назавжди залишиться у моїй пам'яті. Це гра – це той випадок, коли зірки зійшлись у потрібному місці у потрібний час. Для мене Skyrim – це місце і світ, у який хочеться повертатись. Це те, про що я згадую, коли рефлексую, і те, з чим асоціюється слово «затишок». Чомусь магічна атмосфера Skyrim переносить мою свідомість у якесь безпечне місце. І це місце знаходиться десь поміж моєю власною уявою і самим Skyrim буквально. Тобто десь на півшляху до самого Skyrim моє уявлення про нього сублімується у щось більше, ніж те, чим він являється по своїй суті. І це, на мій погляд, відрізняє справжнє мистецтво від несправжнього. Вміння залишати відбиток, вміння впливати на свідомість, вміння вкарбовуватись у пам'яті. І Skyrim у моєму випадку робить це з моєю свідомістю ледь не краще, ніж будь-хто і будь-що. У цьому відео я не буду намагатись препарувати причинно-наслідкову послідовність нейронних зв'язків і раціоналізувати речі, які симпатичні моєму серцю і, мабуть, навіть моїй душі. Я ніколи цього не робив до і сподіваюся, що не буду робити після. Розкладати речі на атоми, скоріш за все, теж можна з душею і смаком, але це явно не мій шлях. Це відео – це скоріше ода любові і натхнення до однієї з улюблених ігор у моєму житті. Це відео чиста емоція, всього лише зафіксований спогад. Не знаю, чи останнє, але це моє перше повноцінне відео про Skyrim. Інколи у абсолютно рандомний момент мені просто хочеться вийти із Ріфтена годині так о 5 ранку і, не поспішаючи, вирушити у бік високого Хродгара на північний захід. Я бачив цю дорогу вже десятки разів, я був тут, саме у цих місцях, коли мені було 13 років, потім коли було 15, 17, 20, 23 і зараз тепер вже 26 років. Я не знаю чому, але я впевнений, що коли мені буде 30 або 40, я час від часу буду радий знов побродити по Skyrim під акомпанемент магічних мелодій Джеремі Соула. Я впевнений, що існують предмети мистецтва, в яких дійсно є душа. І це не просто гарні слова, це якийсь набір складових частин, який склався пазлом у потрібному місці, у потрібний час і потрібними людьми. Це неможливо імітувати, це Просто воля випадку або ж геній окремого митця. Таке відбувається не так вже й часто. І от у випадку зі Skyrim таке відбулось. Усе, що стосується стилю, атмосфери і загального настрою у цій грі, знаходиться на своєму місці. Ця гра не залишає мене байдужим от вже 14 років. І тут справа не тільки у ностальгії. У той же час і до, і після Skyrim я бачив і пропустив через себе безліч усього. Тисячі годин мого дитинства були віддані найрізноманітнішим проектам. Я грав у різні ігри і любив різні ігри, але майже ніхто не зміг підкорити мою свідомість і уяву настільки вдало, природньо і навічно, як це зробив Skyrim. Справа тут у музиці, чарівній зимній атмосфері, дуже медитативному геймплеї або ж у чомусь іще, я не знаю. І, чесно кажучи, не хочу знати. Мені здається, що допоки це на мене працює, у моєму серці жевріється та сама сліпа любов до життя як такого, дитяча і несвідома жага до дослідження будь-чого, некерований політ уяви у нетрі далеких лісів і за верхівки височенних засніжених гір. Я не знаю навіщо, з якою ціллю і навіть з якими мотивами мій мозок синтезує ці напівабстрактні образи таємничих зимніх вечорів у провінції, засипаній снігами. Але цей політ думок чомусь мене завжди заспокоює. Чомусь завжди відчуваю певний комфорт у тому, що будує мій мозок на основі образів, запозичених у Skyrim. І нехай для когось це все прозвучить просто як якась інфантильна система спогадів, нехай навіть об'єктивно це все нею і являється. Але яка взагалі різниця, якщо мені самому це приносить виключно позитивні емоції? Якщо варто мені почути перші ноти будь-якого саундтрека Соула до Skyrim, і на моєму лиці починає вимальовуватись ледь помітна посмішка. Я не додумався завчасно імплементувати рекламу свого власного твіча під час написання сценарію для відео, тому роблю це так недолуго. Я не так давно почав стрімити на твічі, тому підписуйтесь, стрімимо зараз майже кожен день, там ми спілкуємось, слухаємо музику один одного, граємо у ігри і взагалі весело проводимо час. В нас маленький затишний ком'юніті, тому будемо раді бачити там тебе. І підписуйтесь на телеграм-канал, там анонси всіх нових відео, стрімів і взагалі є певний ексклюзивний, так би мовити, контент. Це ніби все, що я хотів сказати. Дякую, вибачаюсь за те, що перебив. Гарного перегляду.
Те, як починається ця гра, це вже меметично і від того ще більш легендарно. Але ми всі ледь не покадрово знаємо кожну секунду того, що буде відбуватися після початку нової гри, тому я звільню вас від мого детального опису цього епохального ІНТРО. Кажу лише, що через 10 хвилин після того, як ми почнемо нову гру, ми потрапимо до печер. Взагалі печери – невід'ємна частина Скайріму. За все проходження ми будемо безліч разів спускатись у різні печери, кургани, підземелля, склепи і тому подібні місця. Тому цей наш перший спуск – це свого роду посвята. І як на мене, печери у Скайрімі, так само як і гори, є візитівкою цієї гри, бо вони ну дуже вже атмосферні. Це характерне синьо-зелене освітлення, особливий звуковий і музикальний супровід, підземні струмки, печери всередині печер, безкінечно розвітлені лабіринти, які сягають неймовірної глибини, і ти дійсно не знаєш, що тобі зустрінеться за черговим поворотом. А ще це сонячне або місячне проміння, яке освітлює печери і пропускає через себе підземні води, утворюючи ефект дощу чи чогось типу того. І це прям дуже, дуже атмосферно. Печери у Скайрімі – це любов. У нашій першій навчальній печері нам вперше зустрінуться гігантські павуки і великий ведмідь. Особливих проблем з тим, щоб їх знешкодити, в нас не буде, і пройшовши ще декілька десятків метрів, ми потрапимо на волю. Вихід у відкритий світ у Скайримі я можу порівняти з виходом із сховища у третьому Fallout. Це абсолютно особливий і трепетний для мене момент. На горизонті постає величний і, на перший погляд, недосяжний гірський хребет, все навколо заповнено хвойними засніженими деревами, вдалині видніється озеро, а справа від нас густий туман огортає гори. Над головою пролітає дракон, а перед нами вимальовується затишна галявина і стежка, яка поступово дає нам спуститись з гір. У процесі цього спуску на іншому березі річки серед гірського масиву ми побачимо величні руїни. Дуже скоро ми дізнаємось, що це нордські руїни з бандитами, гігантськими павуками, драуграми і душним босом драугром. Але поки це просто якісь величні руїни на горизонті, які нереально манять своєю винятковістю. До речі, в оригіналі ця локація називається Bleak Falls Barrow, що дослівно перекладається як храм холодних водоспадів. І це, як на мене, просто шикарна, атмосферна і ідеально підходяща до локації назва. Наш супутник, до речі, тикне на руїни пальцем і скаже, що коли він був дитиною, це місце викликало у нього нічні кошмари. Йому снилося, як драугри повзуть вниз з гори до його вікна. І вже скоро ми зрозуміємо, що його опасіння в цілому були немарними. Але до більш детального обговорення цього місця ми ще дійдемо. А поки після спуску до річки перед нами відкриється ще один неймовірний пейзаж, від якого в мене досі перехоплює дух. А пройшовши ще трохи далі по дорозі, для нас відкриється можливість обрати камінь-хранитель. На вибір у нас будуть три класичні опції: воїн, розбійник і маг. Це буде впливати на те, наскільки швидко ми будемо качати ті чи інші здібності в залежності від обраного нами шляху. Далі ми підемо по стежці, вздовж річки на північ, насолоджуючись природою, музикою і загальною атмосферою. І десь через хвилину-дві ми дійдемо до першого поселення – Рівервуду. Це маленьке селище стоїть під склоном кремезної гори з однієї сторони і на березі річки з іншої. Для мене з плином років кожне повернення до Рівервуду – це як повернення до якогось місця, в якому ти провів якусь частину свого дитинства. От чомусь саме Рівервуд знаходиться в топ-5 місць, які я полюбив найбільше у цій грі. Хоча, вочевидь, є більш живописні місця, більш особливі візуально, цікавіші, складніші, різноманітніші. Але це звичайне невеличке поселення, в яке ти потрапляєш вже через півгодини гри, назавжди зайняло своє почесне місце у моєму серці. Коли я чую слово Skyrim, в мене перед очима постає ця єдина вулиця, вздовж якої стоять дерев'яні хати, декілька NPC займаються своїми справами, а сонце повільно сідає за горизонт. Але я це вже згадував у моєму відео про атмосферні ігри, тому зупинятися на цьому ще більш детально ми не будемо. Далі, якщо йти за сюжетом, то між нами постає задача дійти до першого великого міста у грі – Вайтрану. Але я завжди на цьому етапі заходжу у місцевий магазин, отримую квест на повернення золотого кігтя і прямую у храм холодних водоспадів. Шлях від виходу з печери до кінцевої точки після храму – це для мене як перші 1,5 години Братства Кільця Пітера Джексона, або як увесь пролог у оригіналі Толкіна. Щось абсолютно магічне, приємне і світле загорілося у свідомості 13-річного мене у один із зимніх вечорів за комп'ютером, коли я вперше грав у Skyrim і ходив цими стежками. І це щось досі горить всередині мене. Я не бачу навіть натяку на те, що я це переросту або важливість цього сакрального сприйняття зійде на нівець. На шляху до храму ми будемо поступово підійматися все вище і вище в гори, і в один момент, коли ми піднімемось достатньо високо, з неба почне повільно і дуже м'яко падати сніг. В цей момент по ліву сторону від нас буде виднітися черговий неймовірний пейзаж, сосни, гори і туман. У цьому місці я зазвичай думаю про себе: господи, як же я люблю Skyrim. А пройшовши ще далі стежинкою ближче до вершини гори, перед нами нарешті постануть кремезні руїни храму холодних водоспадів. Під час того, як ми підіймались на гору, завірюха лиш посилювалась і, от підійшовши до місця призначення впритул, навколо нас вже бушує майже снігова буря. Взагалі я обожнюю те, як виглядає, відчувається ця метелиця у Скайрімі, як сильні пориви вітру замітають сніг над земною поверхнею. Обожнюю, як звучить цей північний край на такій висоті. Перед самим входом нам доведеться вбити кілька бандитів, які охороняли вхід до храму, і ми потрапимо всередину цієї величної будівлі. Опинившись у достатньо просторому і занедбаному часом кам'яному приміщенні, звуковий акомпанемент разюче зміниться, і на контрасті це відчуватиметься Дуже приємно. Сильний шум від вітру у вухах зміниться тягучим завиванням у щілинах, і зверху на це накладеться характерний для подібного місця шурхіт оточення. Час від часу ми будемо чути, як десь щось ненав'язливо сипеться, так ніби відносно скоро тут усе може обвалитися. А із глибини храму буде доноситись нерозбірливий і зім'ятий шматок звуків, який буде неможливо розібрати. І це все буде шліфуватися приємним гулом вітру, що доноситься з поверхні, де вочевидь досі бушує завірюха. Пройшовши кілька метрів вперед, ми почуємо відголоски розмови, які будуть долітати до нас з дальньої частини приміщення. Двоє бандитів будуть обговорювати свого товариша, який вже пройшов вглиб храму. Недовго думаючи, ми їх знешкодимо і продовжимо наш шлях. Далі на нас буде чекати перша простенька головоломка, хоча це ніби і головоломкою не хочеться називати, але де юре це, мабуть, вона, тому окей. Далі будуть гігантські криси, черговий спуск ще нижче і гігантський павук-мінібос. А ще той самий темний ельф-бандит, про якого говорили вже спочивші бандити на вході до храму. Для того, щоб пройти далі, нам буде необхідно його звільнити, тому варіанту залишити його висіти там у нас не буде. Одразу звільнившись від павутини, він почне тікати від нас, але отримає пизди від першого ж драугра і благополучно вмре. Тут ми вперше зустрінемо драугрів. Чесно кажучи, це мої улюблені вороги у грі. Якісь вони зручні, чи я не знаю, як це ще пояснити. От мені їх дуже приємно вбивати. Я думаю, тут знову ж таки велику роль відіграє звук потрапляння, наприклад, стріли у сухе і хрустке тіло драугра. От воно просто в кайф. Цей імпакт просто безперечно неймовірний. Мені це ніколи не набридне робити, та й взагалі вони дуже круто намальовані і анімовані. Ніби нічого такого особливого, але є у драугрів зі Скайріму щось, що їх відокремлює від інших ворогів у грі та й від інших драугрів у інших іграх. У спочившого Данмера ми знаходимо той самий золотий кіготь і його щоденник. Потім ми спускаємось все глибше, знову вбиваємо драугрів, оминаємо пастки і нарешті потрапляємо у дуже простору печеру. Я вже говорив, що печери у Скайрімі для мене це парадоксально найзатишніші місця у грі. Пов'язано це з ностальгією, з музикою, з освітленням чи ще з чимось, я не знаю. Але я, бляха, просто обожнюю печери у цій грі. Причому будь-які, як просторі, гігантські, так і вузькі, і тісні. Окрім уже згаданих складових атмосферності печер, які ми обговорювали раніше, я хотів би ще зазначити ось ці гриби, які світяться. Зрозуміло, що це є ледь не у будь-якій грі, де є печери, але не згадати цей елемент я теж не міг. Вони у симбіозі з підводними ріками, синьо-зеленим освітленням і зачаровуючими звуками теж роблять свою справу. Далі буде знову арена з драуграми, скрині для взлому, пастки, зачистка локацій, збір луту. Усе те, що насправді і буде займати десь 70% усього ігрового часу у Скайримі. І врешті-решт ми потрапимо у місце, через яке ці руїни і прозвали Храм Холодних Водоспадів. Тут на нас чекає босфайт і вивчення першого слова сили.
призначення якого ми поки по сюжету ще не знаємо. І довгоочікуваний вихід на поверхню. Вийдемо ми з печери десь посеред гірського хребту прямо перед озером. І тут перед нами в чергове відкриється абсолютно феноменальний пейзаж. Ось ці приблизно 30 хвилин від моменту, коли ми рушили з Рівервуду і до цього моменту виходу з печери, це і є загалом весь Skyrim у мініатюрі. Для мене ці півгодини сакральні. Я не знаю, скільки разів в житті я проходив цей відрізок. Я думаю, що не менше 30 разів це точно, а то й 50. Кожна нова локація, кожен звук, кожна перешкода на шляху і цей маршрут в цілому це просто ніби повернення додому. Це ніби моє рідне місце, я люблю це безмежно. Звісно, не тільки конкретно цей відрізок гри. Я вже згадував, що маршрут від Ріфтена до Високого Хродгара також є для мене особливим. Передмістя Солітюду, вежа колегії магів у Вінтерхолді, замок Ярла у Вайтрані. Таких місць дуже багато. Skyrim – це ніби якийсь універсальний mind place. Для мене у схожій ролі виступають перші глави Володара Перснів. Особливо мене зачаровує увага до географії Всесвіту у Толкіна, його надмірно деталізовані описи навколишнього середовища і основний акцент на минулому цього світу. Світ Середзем'я у Володарі Перснів постає перед нами як відголосок бувалої величі. Цей світ побудований на ностальгії за минулим, яке сам Толкін і вигадав. Хоча скромний на фоні Lord of the Rings лор Скайріма не здатен взяти глибиною або ж пропрацьованістю міфології вибагливого гравця, цей світ захоплює розум по-іншому. Як не крути, але основна перевага Скайріму у його інтерактивності, у його музиці, його атмосфері. І з цим у Скайріма все у повному порядку. Я б навіть сказав, що симбіоз цих аспектів робить цю гру наближеною до геніального рівня. Чесно кажучи, я не знаю, навіщо зробив це відео. Ніби нічого принципіально нового я не сказав, навряд відкрив комусь на щось очі. Мені здається, що це відео я зробив скоріше для себе. Занадто вже довго я ношу з собою ці думки. А ще я не бачив на україномовному ютубі ні одного відео по Скайріму, яке потрапило б у моє бачення цієї гри. Можливо, такі є, але якось не траплялось мені. І от мені хотілося хоча б 10% того, що в мене на душі, перенести у відеоформат, якось це зафіксувати. Без перебільшення скажу, мені здається, я міг би продовжити цей сценарій ще на годину відео як мінімум, але просто поки не бачу у цьому сенсу. Можливо, ми колись продовжимо цю розмову, і це відео стане першою з багатьох глав моєї оди любові до цієї гри. Справжнє мистецтво здатне викликати емоції, породжувати ідеї, формувати думки ледь не у необмеженій кількості. Якщо це мистецтво потрапить у серце підходящій людині з тонкою душевною організацією, і ця людина у це мистецтво закохається. Тому для мене Skyrim не просто рідний. Skyrim для мене вічний.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Користуючись можливістю, хочу ще раз ненав'язливо прорекламувати свій Twitch і телеграм-канал. Підписуйтесь на мій Twitch і на мій телеграм-канал. Бажаю всього найкращого.